Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дуже гарний сонячний день, і сьогодні у нас двадцять дев'яте лютого, а у нас цей день по-особливому особливий, можна сказати і так, тому що у коханого сьогодні день народження. Так, він святкує своє день народження раз в чотири роки, і сьогодні саме цей день. Дімочка, вітаємо тебе з Давидиком, з твоїм днем народження. Любимо тебе безмежно, сильно і скучаємо. Сьогодні коханий у відрядженні, він сьогодні працює, так що ми скучаємо і вітаємо ось так онлайн. З днем народження! Happy birthday to you! <laughs> Любимо тебе! З днем народження! А ми розпочинаємо наш день. Вчора з Давидом, до речі, ми трішки змінили в себе тут обстановку, перенесли столик його сюди поза диван. І тут в нього така тепер, мов би то, кімната. <laughs> Тут його основні всі інструменти для малювання. Так як в нас кімната тут кухня-студія і спальня, то ми обмежимося тим, що в цій кімнаті у нас і дитяча ігрова два в одному, і кухня, і вітальня, і все разом тут, в цій кімнаті. І столик стояв на коврику тут переді мною, але на коврику він хоче більше гратися, йому від того мало місця стає, то ми от з ним перенесли сюди столика. І наразі йому подобається, він там собі має якби свій куточок, <laughs> отак виглядає, тут якби закінчення дивана, і там собі його зона. Вчора складав ще пазли, ось попри вікно поскладав. А я буду пити чай і будемо збиратися на двір.
Всім привіт! Підемо до Анечки.
<laughs>
Підемо, мама.
Так, Давід тут питає, чи підемо до Анічки. У нього є подружка така, Аня, яка з ним разом ходить в садочок, живе тут в сусідньому будинку, і от він полюбляє з нею гратися. Це кілька днів вийшло сонечко, на дворі близько п'ятнадцяти, то ми виходимо на двір, і Анічка виходить, так як в садочок не ходимо.
Бо Давід хворіє, як я вже говорила в попередньому відео, що швидше всього буде хворий, видно по ньому, так і сталося. Хворіє якби запалення бронхів, чи то що в нього, я так розумію, бронхіт. І приймає антибіотик, і ми <laughs> вдома, але вже кілька днів пройшло, вже йому значно краще, вже навіть антибіотик закінчили приймати, вже позаду вісім днів антибіотика. Він мов би то вже здоровий, але ще хочу його цей тиждень потримати вдома. Хай ще не йде в садочок, так як імунітет ослаблений після антибіотика як-не-як, ще й так довго тривало цей антибіотик. То гуляємо на дворі. Думали, що Анічка, наша подружка, ходить в садочок, а виявляється, вона теж не ходить в садочок, сталася прикрість, діставала ласощі з тумби і упала, вдарилася в ручку, має тепер ручку в гіпсі. То гуляє на дворі, в садочок не ходить, і у нас тепер компанія на дворі гуляти є з ким. Ось така прикрість буває, так що у нас, до речі, теж ласощі в тумбі <laughs> на горі, то потрібно переложувати, бо діти дістають, діти намагаються, вони хочуть цього всього солодкого, і ось таке може статися. Ми теж з коханим неодноразово говорили, що треба забрати цю ділянку, перенести десь в інше місце, бо може бути, можна десь не впильнувати випадково. І що хочу сказати ще з цими вірусами, не знаю, діліться, як це взагалі таке можливо? Ми всю зиму хворіємо. Ну це якийсь жах. Ох, ну прям нема кінця і краю цим хворобам. І не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що Давид пішов в садочок вперше цього року. І він носить нам віруси. Ну, ми так ще не хворіли. На сніданок у нас з Давидом сьогодні вівсяна каша. Я положила, до речі, в кашу трішки кураги, трішки ізюму і банан. І ще от хочу положити горішки. Так. Адже горішки їсти потрібно. А так просто якось їх не дуже хочеться. А з кашею саме то. Давид питав мене: мама, що це за каша? Кажу, банановий рай. І він з такою щирою посмішкою подивився, каже: вау, супер, нова каша. Ще поки маленький, то можна розказати, що це нова каша, тому що вона називається банановий рай. Ось такі у нас справи. Він уже поснідав, я поки що тут збиралася, переодягалася, то він уже поїв. Я буду снідати і всім, хто снідає, обідає, вечеряє, також бажаю смачного. І що ще хочу вам показати, граємо ми з Давидом останнім часом ось таку гарну гру. Називається Уно, ось картки. Тут є набір карток таких різних. Давидові дуже подобається. Рекомендую для тих, хто має діток. Ось в наборі такі карти. Це у нас саме такий набір. Тут написано, що два-чотири гравці і від трьох років. Ну, Давид відразу зрозумів все, всю інструкцію <laughs> і все добре знає. Навіть коли я можу призабути, що робити, куди яка карта і як означає, він мені завжди все пояснить і розтолкує. І ще в мене тут на столику, до речі, лежать вітаміни. Це брала вітаміни Давідові, омега.
Така омега три. І ще також в складі є вітамін Д. Це була взяла Давиду, що пив хоч іноді. Думаю, проп'є курсом місяць. Пив він уже їх два тижні, захворів, зробили перерву, бо так як і антибіотики. Думала, можливо, вже це не потрібно змішувати. А тепер почнемо далі пити, допивати. У нас ще залишилося тут дві пластинки. Вони в такій цікавій формі рибок. Ось. Рибки такі. І там такі зелені, якби цукерочки. Якби знаю, що омегу дають тим, в основному, хто не полюбляє риби, Давид їсть рибу, та все одно вирішила подавати. Кажуть, навіть колись нам в дитинстві давали рибячий жир на постійній основі. Так що проп'ємо курсом. Маю надію, що якийсь імунітет та укріпиться, буде щось краще. Ну, надіюся, що не зашкодить, то точно. Так, ми збираємося швиденько на двір з Давидом. У нас вже подружка чекає. Зараз я такий легкий, швидкий макіяж зроблю. І так, ефект маски готовий. Роблю далі. А тепер цією стороною тут така чудо-щіточка. Іншу брову. Так, брови є. Так, трішки промальовую скули. Так, щоб не надто багато, але щоб з'явилися основні риси обличчя. Я в цій справі не спеціаліст, як кажуть, а любитель. Але покажу вам такий мій зразок макіяжу щоденного, повсякденного на день. Ось цю ділянку трішки промалювала коричневим темним. І далі беру рум'яну. Ось така мені подобається, можете бачити бренд номер тридцять вісім по кольору. Вона така має гарний рожевий відтінок. Ось наношу отак по скулі. І якщо забагато трошки, то розташовую сюди. Ось такий природній рум'янець виходить. Мені подобається, на сонечку це виглядає ще значно краще. І далі пропрацьовую також з цією стороною. Ділюся з вами таким простим лайфхаком. Тут існує правило таких, мов би то, двох пальців. Ось так біля носа ставлю два пальця, і головне, щоб цей колір не зайшов далі за мої пальці. Дві сторони готові. І що роблю далі? Так.
Затемняю ось цю ділянку ока і висвітлюю ось цю. Затемняю я цим же ж бронзером. У мене це найкращий, найідеальніший варіант. Ось тут. І висвітлюю цю ділянку ока. І також частково помітний результат. Далі використовую рум'яну, знову ж таки, щоб був такий природній ефект, щоб були повіки і підходили до всього образу. І такий був легкий рум'янець. А так, поверх, трішки сюди, вище вже під брову. Ось так вийшло моє праве око і ліве. Ось так виглядають тепер мої очі. Залишилося лише вії, губи. Туш я використовую, до речі, ось таку. Це туш від Maybelline. І на завершення залишилися ще губи. Використовую ось таку помаду олівець від Maybelline також. Він такий світлий, підходить для повсякденного макіяжу. Не сильно помітний на губах, та проте тон губи гарний має. Ось так у мене вийшло. Можливо, комусь це виглядає за світло, за блідо. Та мені подобається ефект легкого макіяжу, на день готовий. Пишіть у коментарях, якою косметикою користуєтеся ви, як вам мій макіяж сьогодні. Ось так, просто, швидко, лаконічно. Мені подобається, це моє, можна сказати. А ми далі з Давидом збираємося на двір, тому що нас наші друзі вже чекають, ми поспішаємо. Ну що, ми на дворі вийшли. Сонечко, день гарний такий. І ми з велосипедом вийшли, Давид тут їде, їде, каже, так, мені треба вухо почухати. Поки він навчиться їздити, то це... Хотіла зняти йому ці бокові колеса, але ще треба усвідомити і зрозуміти, що коли їдеш і вухо чухаєш, то не зупиняєшся, тому що впадеш. Ось їде велосипедист. І хотів якось Діма йому зняти ці колеса, то він плакав, кричав, що ні, не знімайте. Хай будуть, ну нехай будуть, нехай він ще зрозуміє це. Що крутити педалі, щоб їхати, дивитися вперед, щоб їхати. Коли зупинився, то впадеш просто. А то він їде, їде, собі зупинився, став, постояв, вухо почухав, оглянувся, поговорив. Розуміє, що його велосипед тримає. Повертай ліворуч.
Ти взяв маму?
Та ні, не брала вже перчатки. Сонечко на дворі тепло, які вже перчатки. Апа.
Мама, а мені мало холодно в руч.
Давай. Ну, зараз підеш гратися. Каже, що холодно в ручки. Ну, сьогодні, до речі, сонечко на дворі, але якийсь такий прохолодний вітерець, морозний прям нібито. Давай, давай, старайся.
Е, чуть-чуть не впав. Купе.
Так, старайся, хлопчику, старайся. Аба, обігнав мене, тільки вперед дивишся. Ось так мій макіяж, до речі, виглядає на дворі. Так, Давид боїться ще з бордюр з'їжджати, думає, що це дуже велика висота. І це йому мега небезпечно. Апа, з'їхав. З невеликої, та проте з'їхав. Так, ми вже підходимо до нашого дитячого майданчика, де ми домовилися про зустріч. І йдемо гратися. Ну що, друзі, ми вже вдома з Давидом погуляли. Гарний день, гарна прогулянка нам видалася. Готую обід. Давидові от уже приготувала суп. І до супу додаю йому ще такі сухарики, він їх дуже полюбляє в супі. Ось так вони виглядають, така упаковка, називається грошик. Йому вперше він спробував такі сухарики, давали в садочку. Питав мене, що це мама нам за суп з горішками в садочку давали. Ось такі сухарики, йому дуже подобаються. Ці сухарики мають такий гарний ніжний смак і досить таки до супу смакують. Нам теж, до речі, подобається. Ми, як робимо суп, то замість хліба можемо положити також сухарики. Ще він любить квашений огірок. Зараз поріжемо на тарілочку окремо трішки квашеного огірка і будемо обідати. Також їм, до речі, квашений огірок дають в садочку, і там він його сподобав і так прям полюбив огірочок цей. Я йому ріжу кілька так кружечків. І, до речі, квашений огірок, так як він квашений якби в природних умовах, просто там сіль, спеції, це є не маринований огірок, який в складі має оцет. Він має також хорошу таку властивість, як пробіотик. Гарно діє на роботу кишечника, то от йому якраз після лікування антибіотиком ми ще, відповідно, даємо пробіотик в капельках спеціальний. Йому лікар сказала ще як мінімум десять днів пити пробіотик для відновлення мікрофлори. І також от квашений огірочок, квашена капуста – це є досить хороший засіб для травлення нашого організму.
Так, а це приготувала на друге. Давід теж їсть вже макарони, і це робила крученик всередині з цибулькою, помідорки, в Давіда трішки менший крученик. І макарони в нього з маслом. Я полюбляю більше так з томатом, а він з маслом.
Так що ми будемо обідати.
Так, ще придбала нещодавно дві таких гарних українських книжки для Давида. Так як росте, розвивається і його цікавлять все нові і нові питання, і ми, як батьки, маємо бути завжди готові до цього. І, як на мене, то один із найкращих варіантів – це пояснити на прикладі книги. Ось показую і водночас навіть рекомендую. У кого дітки такі десь рочків від п'яти, думаю, буде досить цікаво, навіть від чотирьох. Ось перша книга така, друга така. Почнемо ззовні, так трішки пролисну, покажу. Ось так. Тут основні теми, про що йде мова. Так, взаємини, зовнішній покрив, дихання, їда та зроблені із води. Так, синочок прийшов допомагати. Такі сторінки подвійні, якби от так. І тут можна роздивитися уважніше. Так, тут сприйняття. І отак сторінки. Мова. Як ми на дотик відчуваємо все. Та абетка Брайля. І от для обговорили. Ну, ось так. Також про зовнішній покрив, якого кольору шкіра буває, чому, з чим це пов'язано. Ось такі цікаві ці розгортки. Коли болить волосся, нігті, як доглядати, що робити, чим ми дихаємо. Тут уже пішла трішки анатомія. Так, дівчинка одягнена, а тут всередині, як наше тіло побудоване. Так, наступна сторіночка. Все детально описано, як ми дихаємо. І от про травлення процеси теж досить цікаво, і все описано, я сама читала із захопленням. Ну, ось такого типу книга. І інша книга, ось така зсередини тіла людини, вона вже така більш якби детальна. Гарно на першій сторінці показаний рентген. Так, тут ще ось так, такі розгорточки цікаві під час мовлення.
Дивіться, вони.
Так, диригують, так? Так, спати, пам'ятати, думати. Ой, не дуже зручно одною рукою. Внутрішній годинник, про емоції, про гнів, ось про розвиток мозку, про органи, залози, немовля, як ростуть дітки. Ну, ось такого, з чого складається кров, така навіть, знаєте, частково як енциклопедія, така анатомічна.
Або, або комар. Комар.
Да? Комар тут є те, у комах є речовина, яка приносить по їхньому тілу кисень. Однак вона не червона, а безбарвна, так? Типу кров, але в них вона безбарвна. Якщо ти побачиш у комара червону кров, це означає, що недавно він когось укусив, це не його кров. Да? Тому що в нього безбарвна речовина. Так, і ось так, да.
Дивіться, який скют.
Ну, йому досить таки подобається. Рекомендую, хто, можливо, задумувався про щось таке, то ось автор.
Два автора, дві Крістіни, але різні прізвища. Ось такі цікаві книги. Видання «Книголав», я так розумію.
Так, і після обіду вийшла от на терасу нашу з чаєм. Зробила собі зелений м'ятний чай. Надзвичайно ароматний, трішки вітерець подуває, але досить тепло сьогодні, гарно на дворі. Буду пити чайочок. До речі, про нігті хотіла ще розповісти вам, що зробила. Я вже близько двох років роблю покриття гель-лаком, але ж нігтям потрібно відпочивати від гель-лаку. Хоча б рекомендують місяць в півроку відпочивати, знімати гель-лак. Так мені все було шкода-шкода, хочеться, щоб нігті були гарні, укріплені, нафарбовані, гарно, охайно. Але таки насмілилася і зняла. Я два дні тому зняла цей лак. І тепер в мене нігті ось такі. Самі незвично досить, вони такі досить ламкі, м'які стали, виснажені від цього гель-лаку. Та планую походити. В ідеалі взагалі було б круто, якби походити півліта хоча б так, щоб повністю нігті відросли і стали здоровими. А так хоча б місяць, думаю, походжу. Спробую походити. М, такий смачний ароматний чай. У мене м'ятою пахне, аромат стоїть, напевно, на півдвору. Не лише на мою терасу. Так що ось така в мене справа з нігтями. І що? Ми йдемо з Давидом гратися, обіцяла йому разом поскладати з ним пазли. Будемо відпочивати. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, гарного дня, вечора, мирного неба. Будьте усі здоровенькі і па-па!